В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні двадцять п'яте грудня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як історик Орест Левицький, композитор Григорій Верьовка та письменник-фантаст Олесь Бердник. Вшановується пам'ять нашого славного земляка, письменника Володимира Короленка. На Житомирщині від фашистів визволено районний центр Корнин. Були розстріляні румунський диктатор Чаушеску та його дружина. Подав у відставку президент ес ер ес ер Горбачов. Було вперше запалено електричну гірлянду на новорічній ялинці. Відзначається день народження хокею, а католики і протестанти святкують Різдво Христове. двадцять п'ятого грудня католики і протестанти урочисто відзначають світле Різдво Христове. Нагадаю, що його перше святкування було документально зафіксоване у Римі ще триста тридцять шостого року. З нагоди Різдва Христового у Житомирі та інших населених пунктах області проходять численні святкові богослужіння та інші акції. Наш колектив долучається до щирих привітань з великим святом.
Христос народився, славімо Його! Дорогі браття і сестри, Христос народився, Бог прийшов на землю. Христос прийняв людську природу, став до нас подібним во всьому, крім гріха. Ми радіємо з Його пришестя і прославляємо Сина Божого, співаючи колядки. Син Божий Ісус Христос Приходячи до нас, приніс нам спасіння, приніс нам дитинство Боже. Дорогі браття і сестри, ми повинні Христа прийняти, прийняти Його до свого серця, до своєї душі, до своїх родин. Христу ми повинні вірити, виконувати Його заповіді, бо Він сам каже, хто виконує мої заповіді, цей мене любить. Ми мусимо старатися слухати Його церкву святу, яка нас учить, наставляє і веде до спасіння, а також виконувати Божі заповіді. Людина, яка виконує Божі заповіді, вона відкриває своє серце для Христа. Христос приходить до неї, живе з такою людиною. Дорогі браття і сестри, велика радость наповнює наші серця, тому що Христос, Бог, прийшов до нас. Бог так полюбив світ, що дав нам свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто в нього вірує, мав життя вічне. Відкриємо наші серця для Христа. Нехай наше життя буде переповнено Духом Божим. Стараємося жити так, як нас учить Його Свята Церква. Стараємося виконувати все, щоб іти за Христом все своє життя. Радісних вам свят Різдва Христового. Дорогі браття і сестри, всім вам з цілого серця бажаю радісних свят Різдва Христового. Хай цей радісний гімн, який співали ангели Господні над Вифлеємськими яслами, слава вовишніх Богу, а мир людям доброї волі, прийде до нашої країни, прийде до наших родин, до наших сердець. Веселих і радісних вам свят Різдва Христового і щасливого, благословенного Нового року!
І ми чекали на тебе, Пана, а скоро przyjdziesz na głos kaplana. Podniemy nad Waszczetowo, jeżążeś jest pomosłowo, nieba i wina. Podniemy nad Waszczetowo, jeżążeś jest
Позаминулої ночі Житомирщина зазнала чергового удару природної стихії. Внаслідок шквальних поривів вітру вночі були знеструмлені дев'ять населених пунктів у трьох районах. До ліквідації наслідків аварії негайно приступили енергетики та інші ремонтники. Тим часом область готується до режиму віялового відключення електроенергії задля її економії. Графік таких відключень буде відомий і почне діяти вже у найближчі дні. А поки що закликаємо глядачів активно включити режим економії електроенергії.
Фронтова Україна потерпає від гострої нестачі енергоресурсів. Допомогти їй вистояти і перемогти можете й особисто ви, економлячи електроенергію. Щоденна економія електрики на Житомирщині – це не тільки ваша патріотична відповідь агресору, а й ваші заощаджені кошти. Економте задля перемоги.
Про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями. Протягом минулої доби бандформування неодноразово відкривали прицільний вогонь по українських позиціях. На тридцять першому блокпосту в Луганській області підірвалися п'ять українських військових. Під Донецьк перекидають нові групи російських військових і десантників. Терористи обстріляли Горлівку з градів і мінометів. Завтра на Донбас трьома колонами вирушать новий український гуманітарний вантаж. Вчора окупований Крим залишився без електроенергії. Був відключений також мобільний зв'язок. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів. Переконана, що ви теж залучаєтесь до патріотичної допомоги українському війську. Як це робить громада? Дивіться далі у репортажі Ольги Степуренко.
Благодійну акцію громадська організація приурочила до Дня солідарності азербайджанців усього світу, що затверджений національним лідером Гейдаром Алієвим і відзначається тридцять першого грудня.
И в зоне АТО уже и погибло три азербайджанца, как вы знаете. Вот, и недавно Ильгар Багиров из Киевской Руси, он военный бывший был, он, он, он погиб. Ну, типа все знают, что азербайджанцы поддерживают Украину. И, и раненым делать это то, что это будет без, ну, сегодня раненые, ну, могут быть из того региона, из второго, из пятого. Это всем, чтобы во благо Украины, чем мы можем, чем, чем и помогаем.
Зараз на лікуванні у військовому госпіталі перебуває триста двадцять п'ять хворих, з них сто тридцять два учасники АТО. На відміну від хірургічного і травматологічного відділення, терапевтичне недостатньо забезпечене побутовою технікою, тому ці подарунки додадуть комфорту і затишку.
Найголовне не кількість і не яка виражається в якихось фінансових еквівалентах, це в першу чергу увага.
Увага тих людей, тих представників інших національностей, які проживають на території України, які підтримують так само наш народ у цій війні. І тому, безумовно, це є такий жест доброї волі і підтримки наших військовослужбовців.
Загалом же подарунків терапевтичне відділення військового госпіталю отримало на суму десять тисяч гривень. Окрім побутової техніки, військовослужбовцям також привезли сік, солодощі та фрукти. І запевнили, що це не одноразова акція, адже азербайджанська громада допомагає усій Україні.
Мы отправляли в Мариуполь, в Киеве медицинские оборудования, начиная от кровати, аппараты вентиляции легких, других, для того, чтобы поддержать э, часть медицины, которая занимается и борется за жизнь, спасение наших воинов, которые защищают нашу страну.
На зустрічі були присутні керівники місцевої влади та голова Національної медичної палати України Сергій Кравченко, який, окрім слів вдячності громадській організації, вручив подяки медичному колективу військового госпіталю.
Житомирского военного госпиталя в лице начальника.
Триває благодійна акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петриківському із Житомира нещодавно присвоїли високе звання Герой України за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому. Контактний телефон нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. Триває патріотичний проект обласного телебачення «Єдина країна». Тож пропонуємо вам черговий відгук.
Патріотизмом для мене є любов до своєї країни та свого та до народу, який в ній проживає, тому що важливо не тільки показувати, як ти любиш свою країну, важливо на, насправді це робити, тому що е, зараз є багато людей, які виставляються дуже на показ е, та якби пишаються цим. Справжній патріот ніколи не буде це виставляти на показ. Він буде любити свою країну, навіть не одягаючи її на елементи одягу. Він буде любити її справді в душі та допомагати не словом, а ділом. І також важливо, щоб Україна залишалася єдиною, тому що я народився в такій країні з такими кордонами, і вона має такою залишатися, тому що це вже сформована система, і кожна частина наших земель дуже важлива.
Е, Також я хотів би е, передати вітання для нашої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади і, і побажати їм тепла, ситості, е, всього найкращого та найскорішого закінчення антитерористичної операції. В даний час е, у зоні проведення антитерористичної операції перебуває багато випускників нашого Житомирського ліцею номер двадцять п'ять імені Миколи Олександровича Щорса. І ми хочемо передати їм е, найтепліші вітання і найкращі побажання.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Чисельність економічно активного населення України скоротилася до двадцяти мільйонів. Міністр соціальної політики Розенко заявив, що міністерство підтримує пропозицію скорочення пільг для чорнобильців. Учора у Києві кинули гранату у народних депутатів України. В офісі Федерації футболу України у Києві пройшов обшук з підозрою, що футбольні функціонери відмивали чималі кошти. У Житомирі затримали двох молодиків, які за місяць обікрали двадцять автомобілів «Жигулі». Сьогодні в нашому телецентрі пройде благодійний концерт Волинського народного хору. У Росії хочуть ввести податок на собак. У Індії чоловік, якого вважали мертвим і вже хоронили, отямився на поминальному багатті. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Ми, як і всі попередні, розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Мирного неба, побачимось!